Тисяч гривень, шість тисяч п'ятсот гривень, шість тисяч п'ятсот гривень, сім тисяч гривень, сім тисяч п'ятсот гривень. Можливо, хтось хоче запропонувати свою ціну. сім тисяч п'ятсот гривень. Була оголошена ціна, зараз вісім тисяч гривень, вісім тисяч п'ятсот, дев'ять тисяч гривень, дев'ять тисяч п'ятсот гривень, десять тисяч гривень. Номер сімдесят чотири пропонує десять тисяч гривень. Номер сімдесят чотири раз. Немає інших пропозицій? Хто більше? Номер п'ятдесят два, десять тисяч п'ятсот гривень. одинадцять тисяч гривень. Номер п'ятдесят два, десять тисяч п'ятсот гривень. Номер сімдесят чотири, одинадцять тисяч гривень. одинадцять тисяч гривень, номер сімдесят чотири раз. Є інші пропозиції? Хто більше? Будь ласка, хто більше хоче запропонувати за цю роботу? Поки що зафіксована ціна десять тисяч п'ятсот. одинадцять тисяч п'ятсот гривень, номер сімдесят чотири. Хто більше? Будь ласка, будьте активними. сімдесят чотири два, одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Після того, як я скажу три, буде оголошено про продаж цього лоту. Учасник під номером сімдесят чотири може стати переможцем і буде запрошений для підписання протоколу. Немає інших пропозицій? Номер сімдесят чотири три продано одинадцять тисяч п'ятсот гривень за роботу «Сільський мотив Медведівка» Фізера Івана Васильовича. Будь ласка, учасник номер сімдесят чотири, ви можете підійти, підписати протокол аукціону.